Здійснити свої телевізійні мрії стало просто. Телеканал СК1 проводить відкритий кастинг на телеведучих, журналістів, редакторів або менеджерів з реклами.
СК1 молодий канал, який успішно розвивається, і тому, відповідно, ми запрошуємо до співпраці нових людей. Ми стаємо більше, ми стаємо краще, відповідно, нам потрібні нові свіжі люди, ідеї, емоції.
У перший день кастингу з самого ранку зібралося багато охочих спробувати себе на ТВ. Звичайно, більшість бачить себе у якості зіркових телеведучих та журналістів.
Що саме провело на телебачення?
Напевно, внутрішній голос.
Крім чоловіка. Що він тобі підказує?
Що він мені підказував?
Да.
Каже, от ти сидиш вдома, не треба так робити, в тебе в голові якісь ідеї, треба їх десь реалізувати. І мені здається, що ваш канал – це чудова нагода це зробити.
Кастинг на СК1 став не просто можливістю отримати роботу мрії. Для декого це був і життєвий урок.
Незважаючи на невелику кількість людей, їх сьогодні було, здається, десь чоловік лише 50. Але серед цих людей було досить багато талановитих людей, людей, які дійсно десь нам запам'яталися.
Якщо ви хочете реалізувати себе у якості члена команди СК1, ви ще маєте таку можливість. Ми чекаємо тебе 16 травня з 10 ранку до 14:00 за адресою Велика Бердичівська, 72. Приходь, можливо, саме ти станеш зіркою телебачення. Марина Каплун, Єлизавета Будішевська, телеканал СК1.